Друзі, привіт! Сьогодні пропоную такі смаколики сирні, сирні пиріжки з начинкою у мене, а можна і без начинки, але я зробила з начинкою. Ось такі вони виходять. Готуються вони дуже швидко, все разом виходить десь тридцять хвилин і вже у вас на столі такі смаколики. Тому давайте будемо готувати разом. Що мені потрібно? Потрібно сир кисломолочний такий, сухенький в мене. Кидаю сюди дрібку солі, також цукру, шістдесят грам цукру. Можна трошки більше, хто як любить солодке, то можна кидати і більше. Також сюди кидаю два яйця. Одне яйце я вибила, бо потрібно для змащування. Але я так хочу, щоб білки сюди пішли, а жовточок лишився для змащування. І все гарно так перемішаю ложкою, поки що ложкою. Тут у мене є просіяне борошно. Також всипаю все сюди. Залишу трішки, може буде забагато, бо залежно, як, яка, яке борошно. Також маю десять грам е, порошку до печива, я готовлю сама його. У мене є на каналі. Можете зайти, переглянути. Так, і ще потрібно десять грам е, цукру ванільного. У мене екстракт ванілі, так я дам екстракту ванілі. Це вже за смаком, хто як хоче, можете давати. А можете взагалі не давати. Все, я так полила. І зараз руками буду гарно вимішувати, щоб тісто зробилося таке однорідне. Ще вливаю сюди розігрітого масла. Також перемішую гарно. Отаке тісто в мене вийшло. Такий колобочок. Я так підсіяла трішки борошном, щоб не приставало так сильно. Не треба багато забивати тісто, щоб не було заби... пиріжки, щоб не були забиті такі сильні. Все, і буду розділяти на такі маленькі кульки.
На такі малесенькі кулючки буду робити. Беру кулючку тепер. Все, і роблю таку м'ятинку. Таку чималеньку. Все, тут у мене є вареничко з чорниць. І так сюди ставлю. І зараз буду так заліплювати, так як на пиріг. Можна вареничко давати, можна просто сирні кулючки випікати. Ну, я ще даю сюди вареничко. Все. Можна ще трошки в борошно. Ось так. Небагато, щоб не забивати тісто. Все. Ставимо на папір. Яйце я так збила, трішки додала молока. Так, чайну ложечку молока сюди дала до жовтка. І так збила, і зараз буду гарно змащувати. З усіх сторін так пиріжок змащу. Буде такий жовтенький. Духовочка у мене розігрівається на сто вісімдесят градусів. Все я вже змастила. І зараз ще буду посипати кунжутом. Хто любить також, хто не любить, можете не посипати. Я посипаю, і так буде дуже смачненько. Тепер в духовочку до готовності. Ось такі в мене сирні булочки получилися. Ще теплесенькі. Попробую їх розламати. Отак вони випеклись гарно. Попробую розламати. Ще парують. І дуже-дуже смачненькі, пухкенькі. Сиру тут багато є, муки небагато. Я все напишу під відео, скільки чого потрібно. Дякую за перегляди, що заходите на мою сторіночку, підписуєтесь, ставите лайки. Всім пока!